На вулицях міста усе поспішає. Ідуть пішоходи, гуркочуть трамваї, автобуси мчать, пробігають таксі. Усі поспішають, працюють усі. І був там автобус, великий такий, блискучий, червоний, дуже швидкий. Одне тільки лихо, куди б він не їхав, завжди буркотів, працювати не хотів. Не хочу возити по місту людей, не хочу гудіти, катати дітей. Візьму та втечу, і поїду я сам, співати й гудіти полями лісам. І от серед ночі, як люди поснули, в автобуса очі ураз спалахнули. Тихенько, поважно сирена гудить, і двері гаража відкрилися вмить. І виїхав з нього автобус врочисто шукати дорогу по сонному місту. Шофера немає, ніхто не сидить. Він сам повертає туди і сюди. Повз темні будинки, заводи та міст виблискують шини великих коліс. Останні будинки лишились позаду, і їде автобус по полю у ліс. Освітлює місяць м'який моріжок, зайчатка зійшлися в веселий танок. І білки стрибають на мшистому пні, і птахи співають, радіють весні. Та що це? Ой, що там так страшно гуде? Крізь морок темноту по лісі йде. Злякались звірята, сховались в кущах і дивляться здалека. Що там за жах? Це їде автобус по лісі вночі. Великі колеса ламають кущі, і вогняним поглядом два ліхтарі, мов очі вп'ялись в лісові чагарі. І раптом мотор закахикав і став. Колеса загрузли між стеблами трав, сирена гуде і лютує. Дарма. І охнув автобус. Бензину нема. Здивований ліс прокидається вранці. Великий автобус стоїть на полянці. В очах ліхтарях погасились вогні, і дужі колеса уже й не страшні. Залазять в автобус звірята та звірі, розсілись на подушках, як пасажири. Лисиця в кабіні, неначе шофер, а птиці синиці сідають наверх. Сідають на дахові птички-синички, приносять стеблинки, приносять травичку і вже починають гніздечко мостить.
А білки ласухи, пухнастенькі шубки, горіхи гризуть і летять шкаралупки під напис «Не можна плювать і смітить». А зайчики влізли з ногами на лави, а миші прогризли дірки для забави. І крутить лисиця кермо без пуття, і всюди безладдя, і всюди сміття. Нещасний автобус і плаче, і зітхає.
Чому я тікав від веселих трамваїв? Навіщо тікав від хороших людей? Навіщо тікав від маленьких дітей? Щоранку мене напували бензином і чистили боки, і ладнали машину, і всі поважали і хвалили мене, і діти маленькі любили мене.
А звірі глузують з недвижних коліс і зовсім не бачать автобусних сліз, і зовсім не чують зітхань і плачу, і гірко, і боляче так втікачу. І, мабуть, автобус загинув би так, та раптом над лісом пронісся літак. «Привіт тобі, друже!» – гукнув на льоту. І крикнув автобус: «Товариш, рятуй!» Літак приземлився і вимкнув мотори. Налякані звірі сховались у нори. «Що сталося?» – питає. «Чого ти тут сам? Бензину немає? Так я тобі дам». І стало так весело й радісно враз. Крутнулись колеса і пихкає газ. Доволі, доволі по лісі блукать.
Не буду ніколи я з міста тікать.
І зразу ж автобус поїхав назад від птиць та звірят до хороших хлоп'ят.
Сідайте, хлоп'ята, в автобус ураз, я буду катати по вулицях вас. Навколо трамваї дзвінкі, голосні,
хлоп'ята співають веселі пісні, а з неба, з-під хмари, підспівує в такт хороший товариш, веселий літак.